Всім привіт, з вами я, ЖЕН TV, і сьогодні ми граємо в Minecraft, а саме в село Якуп. І сьогодні ми нарешті ще розпочнемо будувати житлові будинки в нашому нарешті селі. А ми починаємо! Тим, як ми почнемо будувати, подивимося, що в нас в селі змінилось. А в селі в нас змінилось небагато. Як бачите, розсаджені дерева. І бачите, що центральна площа зроблена, вже майже готова, тільки цей участок треба робити. Нещасне футбольне поле, за яке ви голосували, і навіть ще зупиночка модернізована. Ще, що в нас змінилося, це замість будинку блокпосту то поставили ліхтарі. І в Щасливому у нас появилися нарешті ще перші два будинки. Я вирішив взяти за основу простий звичайний деревенський будинок, але його зробити в модерн стилі. І в нас будується магазин. І то продуктовий магазин навіть. Я не знаю, мене попросили, ну, я дозволив. І нас тут вже освітлено, тут вже дерева розсаджені, ну, і він чогось називається Семірка. Я навіть душі не уявляю. І отут я зробив не пойми що замість. Отут має бути зупинка з цієї частини, коли будуть їхати. І ще, що в нас змінилося. Так, не дивіться на це уродство, я не... Будь ласка, хтось побудуйте мені нормальні букви, щоб була стела, назва села. Нас я переніс оцей значок, який був там, а той зніс. І ще, що в нас, коли село не розвивалося, в нас розквітав оцей Оцей тунель, який веде якраз к місту Белабахово. Він зараз на проєкті будівництва. Його планують закінчити по регламенту в листопаді 2024, ой, перепрошую, в лютому 2024 році. Ну, а так, що ще у нас змінилося? У нас, ну, нічого вже так і конкретно не змінилося, крім того, що вже тут якийсь ладер появився. Значок, і все. А тепер давайте ми почнемо вже будувати наші будинки. Я вже вирішив, які ми будинки будемо будувати. І то це на вулиці, це центральна. Я вирішив розбудувати якраз поки що. Тут має бути вроді би два магазини. От тут мають йти вже, має йти стежка на Щасливе, яку ми якраз сьогодні також зробимо. А цей район я хотів розбудовувати, а саме ось цей. Він у нас тут мають бути будинки і всяка біліберда. Бачите, у нас перший будинок вже є. Вот. І тут має виходити, що у нас тут має також бути другий будинок. Для будівництва будинка нам потрібен бетон. Ну, бетон. Бетон візьмемо, наприклад, давайте любу комбінацію, наприклад. Давайте оцей візьмемо, оцей візьмемо і оцей. У нас виходить, що у нас жовтий, чорний, оранжевий. Дуже цікаво. Виходить комбінація така. Давайте ми почнемо будувати. Будинок у нас буде. Там як не заглиблюється, слава Богу, ні. Буде аж до... Буде трохи менший, але набагато більший. Отож, бо давайте отут відзначаємо, скільки у нас блоків має виходити сам будинок. Раз, два, Ага. Давайте ми можемо трохи перекрити кар'єр. У нас тут така місцевість нехороша. Що я думаю, що його треба трохи забетонірувати і так далі. Не перебили, ну я вже тут заробив трошки цей кар'єр, як я хотів. Далі ми його будемо просовувати. А давайте ми його зробимо. Зробимо буквально він невеликий. Якщо правильно розподілити ділянки, то можна містити на кожному поверсі по дві нормальні квартири. Що це нас дуже радує. Я вирішу чуть-чуть його зробити випертим. Да-да, головне, він буде виглядати чорним, але там якраз якщо ще оранжевий, то там він дуже добре буде виглядати. Отак. Далі, що нам потрібно? Що нам потрібно? Це ми будуємо колони. Приблизно. Так. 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 Приблизно такі. Якщо вийде ще мінус перший зробити, то я його обов'язково зроблю. Зараз ми просто робимо перший макет і далі переходимо нарешті до інших будинків, бо я вирішив, я не можу прямо точно гарантовано казати, чи ми сьогодні будемо те робити, чи ми сьогодні будемо те робити. Бо коли я будую, в мене пролазить багато цікавих думок, які я б хотів, знаєте, би зробити. Вот. Тому, якщо в нас буде час, ми проведемо стежку, то може ще ми встигнемо побудувати в щасливому один будиночок. Будиночок. От, отож, бо зараз ми будуємо другу сторону. Я думаю, що тут нічого цікавого немає показувати, тому я зараз просто зупиняюсь і нічого вам не покажу. От. Перші дві стіни ми зробили, і я вважаю, що нам треба їх вже нарешті чимось прикрасити. Ну, давайте, наприклад, прикрасимо оранжевим бетоном, який буде починатись і буде як Гірлянда то опускатись, то підніматись. Опа. І опа. То опа. І то опа. То опа. То опа. І так ми піднімаємо то скільки якось там. Піднімаємо ми аж до самого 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 максимуму. Отак. І так воно має і закінчитись по шаманському відженні має закінчитись правильно. Так. Ну що, далі вже не буду прикалюватися. Я вчора дивився Євробачення, я, звичайно, засмучений, що нам не давали 12 балів, нам тільки Словенія дала і Чехія. Це не дуже добре. І букмекери навіть прогнозували третє місце. Ну, третє місце це нічого, ну от шосте це вже навіть це не хорошо, навіть коли у нас у 2021 році було Голей, то тоді ми зайняли, шановне панство, п'яте місце. Уявляєте, п'яте місце. Зараз я довожу тут стіни до... Зараз ми тут поводимо стіни. І далі ми... Я маю доробити стіну. І вона нас на один блок Я вже не питаю, на чому я зупинився. Ну, поки будує. Як закінчимо цю стіну, то далі прийдемо робити стежку до села Щасливе. Тут нічого. Я вже змушений, збішений, я ж тиждень не викладував відео. Вот.
Я вже вважаю, що розмітку я зроблю за кадром. Я ще хочу встигнути зробити будиночки на Щасливому. В селі Щасливе. Бо воно тут у нас тільки нарешті починає жити. А тепер показую, як ці самі будиночки будувати. Для того нам потрібно всього декілька штучок. Перше, що нам потрібно, це дуб-дуб-дуб. Це нам потрібна обідрана колода з дубом. Потрібен також білий бетон. Білий бетон. Це поки нам потрібно першу чергу. Отож, давайте ми зробимо на два блоки стежечка. Це у нас виходить, що там, де квіточка, в нас виходить. Так, дивіться, піднімаємо ми на 3 блоки, на 4 блоки. Раз, два, три, чотири. Так, четвертий. Далі відступаємо ми два блоки. Ні, ми виступаємо три блоки. От, раз, два, три, чотири. Ми зараз поки що побачимо, де ми орієнтуємось. Далі ми так само робимо і далі ми маємо просунутися на... Так. Коротше, робимо просто дерев'яні будинки. Я не вмію пояснювати, на жаль. Вони у нас будуть чуть-чуть меншенькі, но компактненькі, щоб в них все містити. І кстати, ці будинки вже нові з електрикою. От. У нас виходить 4 стовби. Що нам далі потрібно? Це просто поки що побудувати стіну. Це не важко, не важко. Важче це вже коли дах робити. Чи робити сходи. Вот, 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 вот. Я вирішив, що в селі Щасливому будуть одинакові будинки. Тому що хочеться, щоб було одинакові умови, а не як жили наші мажори. Так, що нам далі потрібно, це ми отут вводимо раз і отут добудовуємо два. Вот. Далі. Ми маємо зробити Ми маємо зараз поставити будь-яке вікно. Давайте я поставлю, наприклад, давайте жовте, давай. І я буду, чесно кажучи, сам не проти. Ми маємо поставити його сюди. У нас тут по одному по два вікна має виходити. Чи в мене по одному? Я не пам'ятаю, я, коротше, будую своє. <laughs> Так. І далі ми беремо кераміку таку, з якої будують деревенські будинки. Це у нас кераміка. Почекайте, яка у нас кераміка? Яку я кераміку стелив? Я не пам'ятаю. Угу. Коротше, бежева, я понял. Кераміка вона у нас бежева. О, оця бежева кераміка ми беремо і її просто нагло вона у нас буде як підлога. Ди-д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 и. Такс. Такс, такс. І ось так. І в нас вже вийшло в нормальний будиночок. А тепер, що нам лишається? Найстрашніше для Жені це побудувати да. У мене виходить хата нижче. Не поняв. Раз, два, три. Чотири. Ну да, вроде бы нормально виходить. Так, далі що ми беремо? Ми беремо сходи. Я хочу, наприклад, сьогодні зробити сходи з... Давайте з призмарину. З сходи морської тематики. І що ми далі робимо? Це ми кладемо ми вже дах. Кладемо ми вже дах. Вот. Місця в цій хаті, звичайно, небагато. Бо місця нам небагато. У нас буде, походу, як під'їзна арочка, бо у нас тут чуть-чуточку. Я не знаю, як будуть люди проходити, мені навіть самому тяжче побудувати. Так. Ёлки-палки. Господи, так. Раз, два, три, чотири. От. Побудували ми перший ярус, і можна так само робити з другими ярусами. Ну, давайте ми так само зробимо з Робимо ось так. У нас тут виходить такий самий ярус. От. У нас тільки єдине, що у нас тут тривожить, це те, що у нас буде та штучка. От зараз я її. Це що в нас має бути. Це що в нас має бути саме. Ой. Ось так. О, у нас навіть рівно вийшло. Слухайте, шановне панство. Будинок виглядає гарно. Що нам далі потрібно? Нам буквально потрібно. Потрібно. Перше, що нам потрібно, це просто поставити лампочку. Тільки ще треба заробити потолочок. Давайте, наприклад, оранжевий мод. О, який колір у нас виходить. Можна поставити світлокамінь, рибосвіт, але я вважаю, що нам треба проста звичайна лампа, яка буде вмикатися за допомогою важеля. Вот. Ой. Почекайте. Ну давайте вот так. Гарно. Гарно. Не спорю. І далі, що нам потрібно, це нам останні штришки, це нам потрібен важіль. І на всю хату хватає однієї лампочки. І потрібне нам ліжечко. І все. І от наша хата побудована. О, так. Отак. Ми його поставимо. Ні, ну якщо хочете, то можна робити багато сховок, но я над цим не буду зараз заморачуватись. Ми побудували першу хату, нам тепер треба зробити стежечку до села. Но стежечка в нас має бути не з плит, а з... Так. Як у нас має бути стежечка, видно, щоб це була справжня стежечка. О!
А чого не зробити таку стежечку? Мені вона гармонічить. Раз, два, три. Тільки ми будемо її походу водити чи як? Я не знаю. Раз, два, три. Вот. І зараз що нам потрібно, це? Це просто провести її і зробити нормальне освітлення. Якщо я в селі не можу зробити нормальне освітлення, то хоча б на головних дорогах я зроблю нормальне освітлення ліхтарями. Отак. Мені стежка подобається. Ми її вже майже. І ми вже її майже провели. Так, виходить у нас так, що нам або і треба буде трошки робити зігзагами цю стежечку. Да, її прийдеться трошечки. Трошечки введемо. Так, і в нас має виходити отака ситуація. Знову перебивають, но ми спокійні. І нарешті доводимо стежечку до кінця. Я ще потім хоча б табличку зроблю. Ми отож уже стежечку нарешті зробили. Вот. І далі я поставлю табличку з назвою села. І от тут вже буде ось така вже стежечка. Опа, опа і опа. Оце вже буду я займатися трошки в інший час. Я планую навіть зробити не ліхтарі, а, наприклад, рекат на блоках, щоб воно виглядало гарніше. Отак і ось так. От тут раз.
І можна зачехлити, це отак буде виглядати. Клас, клас. І так ми робимо. Давайте через один блок. Раз, раз. І далі ми ось тут так ставимо світлокамінь. Так, далі ми йдемо на один блок лівіше. І ось тут ставимо світло камінь. Так, це у нас він має виходити ось так. І має виходити ось так. О. Так, пишемо Якуб. І все. Я вже добудував. І ось така наша краса вийшла. І отож ми підводимо підсумки. Сьогодні ми почали будівництво нового будинка біля магазину «Лада». Також ми побудували стежку, яка з'єднує Якуп та село Щасливе. Та побудували в селі новий будинок. І все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал ЖЕН TV, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був ЖЕН TV. ЖЕН TV завжди цікаво. Всім пока!